Нас просять спростити ось такий вираз. Логарифм з основою 3 від 27х. І, напевне, під спростити мається на увазі застосувати властивості логарифма для того, щоб якось змінити цей вираз. І що тут я бачу, це те, що у нас є ось тут 27х, і це у нас добуток, власне, 27 множити на х. А таку подібну властивість з добутком ми вже вчили. Ну, ми її пригадаємо. Отже, у нас є логарифм з основою b від a множити на c. На всяк випадок візьмемо в дужки, щоб не заплутатись. Дорівнює логарифм з основою b від a плюс логарифм з основою b від c. Можливо, ви не одразу пригадали цю властивість, оскільки ми записували її навпаки. Спочатку суму, а потім ось цю частинку там, де а множити на c. Проте, як ми знаємо, це одне й те ж саме. І до того ж, в цьому відео я хочу вам довести, чому взагалі ця властивість працює. Отже, почнемо ось з такого. Ну, ми запишемо ось цю частинку, логарифм b від a множити на c, як x. Ось тут ми запишемо логарифм з основою b від a як y, і запишемо логарифм з основою b від c як z. Як z. Трошки проставлю стрілочки, щоб було зрозуміло, що ми зробили. Супер! І тепер я пропоную ось ці логарифми переписати у вигляді основа з степенем дорівнює. Тобто тут у нас буде b в степені x дорівнює a множити на c. Тут ми маємо b в степені y дорівнює a, а ось тут b в степені z дорівнює c. Власне, ми не зробили ніякої магії, ми просто переписали це з логарифмічної форми в таку показникову, я б це так назвала. Отже, що ми можемо зробити тепер? Що тут є такого цікавого? Дивіться, у нас є ось тут А і ось тут А, а також ось тут С і ось тут С. І тому ми могли ось тут А та С замінити на ось ці вирази з Б. Що я маю на увазі? Ми можемо переписати ось цей вираз як b в степені x дорівнює, замість а запишемо b в степені y, а замість c запишемо b в степені z, множити на b в степені z. Ну і як ми знаємо, то що коли ми маємо множення двох таких виразів, де у нас однакова основа, тобто в нашому випадку b, ми додаємо степені. Отже, це в нас дорівнює.
B в степені y плюс z. Ну і, власне, коли ми маємо однакову основу, ми можемо казати, що ось ці показники степеня є рівними. Тобто звідси у нас виходить, що x дорівнює y плюс z. Ну і тепер можна повернутись аж на початок, щоб побачити, що x – це у нас, власне, логарифм з основою b від a множити на c, y, точніше, x у нас був c, y у нас логарифм з основою b від a, а z у нас логарифм з основою b від c. Власне, таким чином ми і довели ось це все твердження, цю всю властивість. Ну а тепер просто застосуємо її тут. Отже, у нас є логарифм, перепишемо його, з основою 3 від 27х, і ми це можемо переписати як логарифм з основою 3 від 27 плюс логарифм з основою 3 від х. Ну і, власне, логарифм з основою 3 від 27 це в нас буде 3 плюс логарифм з основою 3 від х. Власне, ось це і буде нашою відповіддю.